Іван Сорока – ветеран 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. У серпні 2022 року був важко поранений під час боїв за Бахмут. Втратив зір і отримав ураження руки. Попри це, зумів пройти реабілітацію і тепер підтримує інших ветеранів, які теж втратили зір на війні.
Іване, ми вас вітаємо. Дуже дякуємо, що ви погодилися до нас завітати і дати нам інтерв'ю, поговорити з нами. Якщо можна, давайте почнемо про вашу службу. Розкажіть про те, як я знаю, у 22-му ви були оборонцем Київщини. Чи так це і що було далі?
Всім доброго дня, дякую, що запросили. Ну так, моя служба розпочалася з моменту повномасштабного вторгнення 24 лютого. Зранку я вже був у військкоматі, і 26 лютого ми вже були на обороні Київської області в селищі Мощун, де тримали лінію і були там до квітня місяця. Згодом вже перебазувалися ближче до кордону з Білоруссю.
А згодом вже ви були на Донеччині?
Ну, це ми побули десь ще пару місяців на Київщині, поки нашу бригаду знову укомплектували людьми, технікою, боєкомплектом, і в червні місяці ми вже вирушили на схід під Бахмут.
Яка це бригада, які обов'язки ви виконували? Чи можете про це розказати?
Так, це Білоцерківська 72-га бригада імені Чорних Запорожців. Я був спочатку звичайним автоматчиком, потім став уже кулеметником. Звичайна піхотна робота, окопи, оборона, тримання позицій. Обороняли дуже велику ділянку Київщини з лівого на правий берег майже, а згодом так склалася доля, що вирушили вже обороняти Бахмут.
Те місце, де ви були на Донеччині, це був Бахмут?
Ну, ми були біля Бахмуту, ближче до самої Горлівки, тому що ми бачили навіть, як по Горлівці їздить громадський транспорт. Чутно було навіть церкви по недільних службах, тому як на долоні все було.
Мушу вас спитати про те, як ви отримали поранення, коли це було, як взагалі проходив тоді той день?
Ну, ми ще завчасно знали, що будемо виходити з позицій, тому що не було змоги тримати, вже людей не вистачало, позиції були розбиті, постійні атаки були. І 3 серпня вночі ми почали відходити на запасні позиції, але виявилось так, що їх просто не було. Ми пішки з амуніцією пройшли десь кілометрів 5, потім нас ще з кілометр транспортом вивезли до населеного пункту Травневе. І на перехресті, як згодом я вже після поранення дізнався, що тижні два вже зранку до вечора воно обстрілюється.
І ми потрапили саме в момент обстрілу, пройшли десь метрів 500, до укриття лишалося там лічені, 100-200 метрів. І ми були серед відкритого поля, і в цей момент був обстріл, і наша група потрапила в самий епіцентр. Було відразу троє поранених і один загиблий. Але виявилось так, що швидка евакуація врятувала моє життя.
Як далі розвивалися події? Як у вас було лікування, як реабілітація, як працювали з вами медики? Чи можете поділитися цим етапом свого життя?
Ну, спочатку я попрощався зі своїм життям, але дякуючи нашим медикам бойовим, які відразу надали допомогу. Ну, спочатку навіть можна подякувати хлопцям, які наклали мені турнікети, переконалися, що мій стан більш-менш стабільний. І вже згодом в самому ще Бахмуті працював останній стабпункт, де мені надавали допомогу. І, як виявилося, я ще 2 доби там був без свідомості, і в цей момент мені переливали кров. А потім уже 5 серпня на дорозі до Дніпропетровщини в госпіталь Мечникова я прийшов до тями, мені сказали, що ми вже на під'їзді. Ну і з цього моменту я вже більш-менш пам'ятаю, що там відбувалося, як надавали мені допомогу, про що лікарі розмовляли, тому що стан мій був досить тяжкий, я був підключений ще до апарату дихання, тому що ці всі трубки мені заважали навіть лежати, все гуділо. Але дякуючи медикам, що вони так вчасно надавали допомогу, вдалося лишитися з руками, з ногами, тому якось так було.
Як зараз ваш стан, ваше здоров'я? Ну, вибачте за таке пряме питання, це ви залишилися без одного ока, я правильно розумію?
Ну, можна сказати, що без двох, бо друге там не функціонує, воно як орган лишилося, але з часом його також не буде більш за все, тому що воно зменшується. Так, в принципі, ну, все нормально, але буває, відчуваєш себе, наче потягом збитий на погоду, на все, тому що в тілі дуже багато лишилося уламків, плюс титанова пластина в руці, то буває так, організм трохи працює як барометр на погоду, то не є дуже чудово.
Ну, зараз ви проходите якусь реабілітацію, можливо, ви на зв'язку з лікарями, або у вас періодично треба якісь огляди проходити. Як це відбувається, цей процес?
Ну, скоро вже буде 3 роки, як після мене моменту поранення. Ну, мені потрібно час від часу їздити в госпіталь до офтальмологів, щоб вони слідкували, щоб не було там запалення або чогось такого. А так більш-менш, ну, можна сказати, здоровий.
Дякую за відповідь. Ну, наша назва «Життя після». Мушу також вас спитати про те, як проходила, а можливо, досі проходить ваша адаптація, звикання до нових умов після поранення. Що можете про це розповісти?
Ну, моє життя змінилося повністю, тому що це вже, можна сказати, що дві різні людини до моменту поранення і після. Після поранення я повністю вчився заново жити, сприймати по-новому цей світ. Але життя така штука, що вона триває і потрібно якось пристосовуватися до нього. Руки не опустилися, одружився, з'явився в нас уже син, тому все чудово, все нормально. <laughs> Рухаємось далі.
Що вам допомогло? Якщо можете детальніше розповісти про те, як проходили ви цей шлях, що вам допомогло адаптуватися, підтримка, можливо, не знаю, можливо, також медики якось вас налаштовували. Ну, це ж зовсім нове життя, ви сказали. Як ви до нього і що вам допомогло до нього прилаштуватися?
Ну, більш за все мені посприяло в цьому це моя родина, моя тоді майбутня дружина, яка була постійно поруч біля мене, їздила навіть з Києва в Вінницю, в Одесу, всі госпіталі, де я був, постійно на свої вихідні приїжджала до мене. І це зіграло дуже велику роль в моєму житті, що я не зламався, не опустив руки, а навпаки намагався рухатись вперед. Ну і плюс реабілітації, які ми відвідали 3 реабілітації за рік, де навчали також пристосовуватися до життя з такими проблемами, з якими я зіштовхнувся. Це, ну, впоратися з ними досить складно, тому після реабілітації було вже набагато простіше вже жити навіть. В нашій країні не сильно піклуються людьми з втратою зору, тому що ті технології, які в Європі або в Штатах вже років 50 доступні тому були, у нас вони тільки зараз з'являються. А користуюся я озвучувальною програмою в телефоні VoiceOver, також є озвучувальні програми на комп'ютери, тонометри, ну, всі градусники, ваги, все озвучується. Є навіть детектори рідини, які одягаються на чашку, і щоб не переливати воду, воно подає звуковий сигнал. Але це маленька частина того, що допомагає. Більшість це вже орієнтується на себе, на свої відчуття і на слух, на дотик.
А які закордонні є адаптивні такі інструменти, про які ви зараз сказали, що у нас їх ще немає? Чи досліджували ви досвід, наприклад?
Ну, за кордоном більшість вже користується такою функцією, як розумний будинок, наприклад. І він вже підлаштовується, ну, до незрячих. Ти повністю з телефону контролюєш ці всі програми, запускаєш прання, там кулінарія, ті всі мікрохвильові печі, мультиварки, всі з телефону запускаєш. А в нас виходить так, що ці застосунки навіть не адаптовані для цього. А за кордоні просто недоступні.
Угу.
Тож зараз вам, мабуть, в більшості якихось побутових справ допомагає дружина.
Ну так.
Розкажіть, будь ласка, про своє життя, чим ви зараз займаєтеся, ви ведете блог, як ми бачили, можливо, ще якісь маєте якусь справу, якусь мету.
Ну так, ну, що я починав, це з гастроблогу, до сих пір ще займаємося, знімаємо. Потім став татом, допомагаю дружині виховувати сина. І в 24-му році восени приєднався до благодійного фонду «Побачимо перемогу» і допомагаємо хлопцям, які втратили зір. Забезпечуємо їх всіми доступностями, чим тільки можемо. Наприклад, навіть зараз ми збираємо це кошти на реабілітацію, щоб поїхали хлопці навчатися. Зараз у нас буде стартувати при підтримці сучасного погляду. Це також тренери незрячі, які займаються хлопцями з втратою зору. Вони допомагають їм в реабілітації. І зараз у нас ще проходить збір, бо 1 липня буде стартувати реабілітація. А так фонд повністю, ну, ми з самого початку знаходимо хлопців ще з госпіталя, щоб якнайвчасно допомогти їм рухатись вперед, тому що, ну, держава кидає на призволяще, можна так сказати. Ніяких реабілітацій, допомоги не очікуйте. Потрібно тільки шукати тих, хто вже пройшов цей шлях, і лише так можна впоратися з цією проблемою.
А як у вас було на початку? Ви також з кимось, ну, хтось з вами ділився досвідом, чи як було?
Мені зателефонував колишній військовий, ще атовець. Він у 16-му році втратив зір. І він був на першій реабілітації ще в 19-му році. Він мені зателефонував і запропонував. І ми погодилися, весною 23-го поїхали на першу реабілітацію в Западний центр паралімпійців у Сянках. Пройшли там двохтижневу реабілітацію, і після того я зрозумів, наскільки, ну, це крутий проєкт, тому що там 75% тренерів вони також незрячі або слабозорі. І плюс там тільки незрячі ветерани, хто зіштовхнувся з цією проблемою. Ми між собою могли розмовляти, ділитися досвідом, підтримувати один одного.
А як саме проходила реабілітація? Якраз хочу спитати, можливо, ну, яка програма була? Там, можливо, якісь тренінги, вправи або ще щось, так?
Там <laughs> була програма, що в тебе навіть часу полежати не було. В тебе в день могло бути по 6 занять. Це заняття з фізіотерапевтами, орієнтування, також соціальний побут, гаджети, це навчали користуватись телефоном, ноутбуком. Ну і різні програми там, ну, ми навіть займалися скандинавською ходьбою, виходили групами займалися. І більше, ну, Так, в таких більше навантажень спочатку великих не було на першій саме реабілітації.
Угу. Яка мета таких реабілітацій і чому варто, ну, брати в них участь?
Ну, як на мене, що сама головна мета – це дати хлопцям можливість на нормальне життя, навчити нормально жити і показати прикладом, що навіть після такої травми і втрати зору життя не зупиняється і потрібно йти і рухатись вперед. І саме на цих реабілітаціях дають оцей поштовх. Зараз це найголовніше, щоб закінчилася війна, вже повернутися до нормального спокійного життя, не переживати за те, чи прокинемося ми зранку чи ні. А так надалі це сім'я, виховання сина. Все ж таки ще сподіваюся, що будуть ще діти, хоча дружина не дуже хоче. <laughs> Але все ж таки, і займатися більше собою, є мета і бажання все ж таки зв'язати своє життя більше з історичними такими моментами, вступити десь на історичний факультет та рухатися в цьому напрямку далі.
Дякуємо, дякуємо за відповідь, дякуємо за інтерв'ю.
І вам дякую.